Шановні батьки, ваші діти незабаром переступлять поріг школи – важливий крок у їхньому житті. Сучасна освіта в Україні змінюється, і вже кілька років діє реформа «Нова українська школа» НУШ. Її головна мета – зробити навчання цікавим, зрозумілим і корисним для життя, щоб дитина із задоволенням ішла до школи, почувалася впевненою, щасливою та розвивалася всебічно. Нова українська школа – це не просто зміна програм чи підручників, це зміна підходу до дитини. У центрі уваги – особистість дитини, її потреби, здібності, інтереси, емоційний стан. Школа стає місцем, де дитину не примушують, а мотивують, де її вчать не лише знань, а й уміння думати, спілкуватися і бути самостійною. Давайте розглянемо основні аспекти та напрямки діяльності НУШ. Перший аспект – це дитина – головна цінність освіти. Усе навчання вибудовується навколо інтересів і можливостей дитини. Вчитель допомагає розкрити її потенціал і підтримує кожен успіх. Другий аспект – це педагогіка партнерства. НУШ об'єднує вчителя, дитину та батьків у єдину команду. Їхні взаємини будуються на довірі, повазі і підтримці. Батьки стають активними учасниками освітнього процесу. Третій аспект – інтегроване навчання. Замість окремих предметів у молодших класах – це тематичні тижні. Наприклад, тема «Осінь» може поєднувати математику, природу, мову, музику і мистецтво. Так дитина краще розуміє світ у цілому. Четвертий аспект – це навчання через діяльність та гру. Гра залишається важливою частиною навчання. Діти досліджують, експериментують, малюють, конструюють і в цьому процесі здобувають знання. П'ятий аспект – це безпечне та комфортне середовище. У класі створюється доброзичлива атмосфера, зручний простір для навчання, руху, спілкування та відпочинку. Шостий аспект – це формування життєвих компетентностей. У НУШ дітей навчають не лише фактам, а й умінням, потрібним у житті – спілкуватися, слухати, домовлятися, критично мислити, працювати в команді та бути відповідальними та творчими.
Кожна дитина талановита. Потрібно лише створити умови для розкриття її потенціалу. У НУШ велика увага приділяється розвитку. По-перше, це емоційному інтелекту, уміння розуміти свої почуття та почуття інших. Далі творчості через малювання, музику, рух, вигадування історій, а також допитливості, це через досліди, спостереження, відкриття, а також самостійності, коли дитина вчиться приймати рішення, і комунікації – це уміння висловлювати думку та слухати товаришів. Такі діти легше адаптуються, стають упевненими і активними учнями. Батьки – найважливіші партнери в освіті. Саме ви допомагаєте дитині зробити перші кроки до шкільного життя. Підтримайте реформу своїм розумінням і довірою. Щоб підготувати дитину до школи, варто розвивати інтерес до пізнання. Читайте разом, розмовляйте, відповідайте на запитання, вчіть дитину бути самостійною, збирати речі, слідкувати за порядком, виконувати прості доручення. Розвивайте емоційний контакт, обіймайте, слухайте та заохочуйте. Хваліть за старання, не порівнюйте з іншими. Будьте прикладом любові до навчання і добра. Пам'ятайте, нова українська школа – це школа для щасливої, обізнаної дитини. Вона допомагає кожному учневі рости, розвиватися, вірити у свої сили і радіти успіхам. А ваша підтримка, увага та любов – це найкраща допомога дитині в цей важливий перехідний період від садочка до школи. І запам'ятайте, найкращий спосіб зробити дитину доброю та розумною – це зробити її щасливою.